Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна миру воссіяла, над вертепом звізда ясна миру воссіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Вас вітає вертеп села Бариш, керівник Олена Коваль.
Зірничка з неба, світло.
Кидає. Христос, дитятко, нині ся рождає. Світи весело, Христу й Маріє, кріпи у серці віру, надію, хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам щастя у вашу хату, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства і долі на многая літа.
Добрий вечір, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб всі сили темні щезли. І весь світ розвеселився, бо Син Божий народився. І ми, браття, звеселімся, рожденному поклонімся.
Я пас вівці у степу в ніч святої слави. Враз дивлюся, видно скрізь, зорі запалали, а найбільша я зоря вела без зупину від сільських ясел аж до Вифлеєму.
Чи тямите, любі браття, як нинішньої ночі, коли ми у полі в шатрах ночували, яка я луна нам ударила в очі?
І ми ся як стій усі позривали, і бачимо, небо вогнем палає, немов то світає, немов то вже дніє, і дивна я ясність за очі хватає.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем і вступаємо повсюди, звістку радісну несем.
Бо Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, зірка ясна засіяла десь Господній тій дитинці.
І справді чудо це було, якого світ не бачив зроду. Дивлюся, раптом за селом зоря палає з небосводу.
І промінь кидає ген-ген, де Вифлеєм дрімає в смутку, і всі би стали як один цю радісну минутку. З неба зірка засіяла, над широким степом, над могучим Дніпром загомоніла, над широким степом, над могучим Дніпром загомоніла. І зраділи степи лани, звеселила земля, Україна ціла, ще й Чорне море, звеселила земля, Україна ціла, Ще й Чорне море.
Що то буде, що то буде, наступають збройні люди, наступають вороги, проти них повстанем ми.
Ми прийшли до вашої хати привітати царя нашого. Наш цар улюблений сяде між нами. То ти, царю Іроде,
То ти, царю Іроде,
Так, я ваш цар, а ви мої піддані.
сідай між нами.
сідай між нами.
Чи знаєш, царю Іроде, три царі надходять зі сходу.
Ідіть їм на привітання.
Честь вам, царі!
Честь вам, жовніри! Три є царі, де ви йдете? Ми йдем до міста, де діва пречиста сина зродила. Ми йдем до міста, де діва пречиста сина зродила.
Велика звізда нас проводить, цар Іроде, щоб нам указав, де народився цар світу.
Не знаю, що за цар світу.
Зі сходу сонця ми йдем, дороги не знаєм. Тебе, цар Іроду, запитати хочем, де цар новий народився.
Не знаю, що за цар новий.
Здалека ми йдем, дороги не знаєм. Хочем тебе, цар Іроде, запитати, де маєм Ісуса виглядати.
Не знаю. Прошу покликати мені жида рабіна з листом пророчим. Хай він нам розтлумачить, що то воно значить.
Жиде, куди бо ті кличе пан?
Я ще не пожувала жупа.
Жиди ходи, бо підеш до джури.
Дзюри, дзюри, там і миші, і щури.
Але жиди вже ходи.
Але жиди вже ходи.
То йду, йду, бо зі смерти бою. Що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшную, таку студенну мандрувати, напасти собі шукати. Чи не краще вдома сісти, файно випити і з'їсти то, що мошку вам приніс і поставив перед ніс? Довго-довго я блукало, поки я сюди попало. Я є мошку з парламенту, випив фляжку антраменту. Пенді похваляні на всі чотири сторони. Хто мене кликало? Ти мене кликало?
А може, ти мене кликало? Ні, то ні. Запитатися можна. А може, ти мене кликав?
Я тебе кликав.
Честь, пане крулю.
Де ти був, як я тебе кликав?
Ха, де я був? Скрізь я був, де тре і де і не тре.
Жиде, не плети дурниці.
Ха, дурниці, дурниці, дурниці роблять мельниці.
Жиде, скажи, де народився Месія.
Добре, зараз я скажу. В мене є Біблія, там все написано. Моя Біблія ще за царя Тимка, як була земля тонка. Я її носом пробив і ще з неї і води напив. Де ж тут та Біблія, курча? О, добре. Ха. Месія, Месія, о, є. Месія ще народив в Вифлеємі місті. І я там був, і він там був. Ми там пісні співали, і нам навіть гроші давали. Я є мошку з-під калюжі, мам крем смішний дуже. Мам завіси, мам цвяхи, ще й підкови під бики.
Як нам жидом, так без жида. А ви, царі, ідіть до Вифлеєму. Ісусу поклоніться, назад повертайтесь. Я теж хочу йому поклонитись.
Ісусе милий, прийми нам за офіру.
Злото, смирно, кадило.
Що за жовнірство, що жид сідає на моє крісло?
Жиди марш!
Ха, а я теж ваш.
Жиди марш, бо ті смерть покараю.
Ой, йду, йду, бо зі смерти бою.
А, а ви, це, а ви, жовніри, сідайте на коні, до міста Вифлеєму поспішайте, всім хлопчикам голови стинайте, мого сина здибаєте, теж не минайте.
Чи знаєш, царю Іроде, страшна новина, ми били Божого сина на твій приказ.
Дітей мордували, вифлеємські невісти ревно плакали, чотирнадцять тисяч немовлят убили, хлопчиків. Вифлеємським містом кров ся ляла. Тебе перло відбираємо і тебе з трону скидаємо.
Заждіть тиждень, годину, то й царство передам свому сину.
Як же тобі, Іроде, дарувати, як ти хотів поміж дітей Ісуса вбити, а тепер підеш на вічні муки?
Ніж я маю йти на вічні муки, я загину від своєї власної руки.
Зажди-но на хвилину.
Угу, я бігла через гору. Я сім літ не спала, я сім літ косу клепала, я сім літ ходила, я сім, сім пар чобіт ходила, мені ноги побилила. А тут я тебе не йшла, пішла твоя голова.
Бойко!
Вже темная нічка гори вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила встає всі заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила встає всі заночувати.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, щоб вам із роси і води йшли достатки гаразди, щоб вас Бог в опіці мав і всяку напасть відганяв, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, і з дітей була потіха, а вам гроші хоч півміха. Христос ся рождає!
Ти старий дідусю, тебе сивий волос, чи ти знаєш, пам'ятаєш український голос? Чи ти знаєш, пам'ятаєш український голос? Український голос, то наші органи, кожух білий, шапка чорна, синьо-жовті фани. Кожух білий, шапка чорна, синьо-жовті фани. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай сіяє Україна, як роса на сонці, хай сіяє Україна, як роса на сонці. А ми, браття, вже йдемо, за коляду дякуємо. Веселая, веселая нам новина породила, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, миру воссіяла, над Вертепом звізда ясна, миру восіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Ангели співають, славу й честь звіщають на небесі і на землі мир проповідають, на небесі і на землі мир проповідають. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого Бога величаймо, із Марії рожденого Бога величаймо. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, Літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.